Вітаю вас, мої рідненькі хлопці і дівчатка. Вітаю тебе, моя рідна, моя нескорена ненька Україна. То мої пальчики там виглядали. Пошти одна година. От, тільки прийшла додому, розложилася. Ви знаєте, така погода хороша, радісна, така тепла. Бачите, вже весь сніг потаяв, потаяв, потаяв. Плюс 10. Плюс 10. А завтра плюс 11. Ну, тоді трошки так піде на спад, там і дощик буде, плюс 7, плюс 8, плюс 9, але це вже весна. Це вже весна, я вам скажу. Треба пальто вже занести та одягати пальто. Шапка в мене такого є кольору під пальто. Ну, таке легеньке. Ну, розкажу вам, де я була. Сьогодні ж понеділок, так ніде я не їздю по міроприяшкам. Пішла в свій магазин, ось купила, по знижкам були виноград 34 цента, 34 цента, дві пачки винограда і той полуниця, отут аж наклеїли 28 центів. Два помідорчика на 10 центів і на 38 центів мандаринки. Оце у моєму магазині такий в мене улов. Тоді то поїхала в центр, там трошки походила, погуляла. От. Дивлюсь, там по 8 євро, оце магазин УФ Second Hand, по 8 євро сьогодні один день, а тоді буде починатися так: 7 євро 2 дня, 6 євро 2 дня, і поки не зойде не на цю, а на слідущу суботу по євріку у суботу один день. От. Ну, тоді походила там, нічого я там не побачила, і воно мені нічого не треба було. Я сіла на буса і поїхала у Сіті Маркет. Бачите, купила. Це манна крупа. Крупа манна. Воно, це те вони люблять ягоди отак додавати і взбивати її. Це сама обична манна крупа, он до 25-го року вона. Молока купила. О, на що я купила манки? Так захотілось манної каші, так захотілось. Ну, прямо хоч оце біжи та купляй, така взбита продається в нас, але дорога. О, колись мені давали, я вам показувала. Так я взяла манки, я не буду взбивати її. Я люблю два вида манки. Один або дуже таку рідесеньку, а тоді печиво туди поламати, от, і їсти ложечкою. А печиво люблю, знаєте, оте наше «Привіт», що було, або до каві, от, таке туди поламати і їсти ложечкою. Або дуже густа, дуже густа манка, щоб вичахла, зверху помазати джемом, повидлом, що є, Можна і медом. От. І от таке, як пудінг такий манний. Оце таке люблю. Оце для того купила красного молока, бо в мене голубе є для каві, а купила красного молока жирного. Оце манку. Купила отаке до 11 собі. Крем франце. Ну, як сметана, тільки 18% жирності. От. Далі. І купила оце, бачите, багатенько, як 8 штук. Оце 8 штук йогурти різні вкуси. Оце, наприклад, абрикос і малинка. Оце такі з чорнички. Оце персик. Далі, що тут у нас? І ваніль. О, а то такі повторяються. От. Оце, значить, 8 штук йогуртів на 2,50. Це виходить по 31 центу. Ну, це дуже дешево. Це дуже дешево. Тим паче, що вони ж, бачите, величенькі, по 200 грам. Оті є такі манесенькі по 150 грам, інколи коштують 38 центів. А тут по 200 і по 31. І хороший срок годності. Ці до 7, ці до 2-го, 5, ці до 9-го, 5. От так, бачите, от такі. Цей до 2-го, 5, ну, 8 штук на 8 днів. На вечір одне перекусить, та й хорошо. От. Тоді пішла в аптеку, купила собі оце, бачите, ліки, називається Парієт. Оце коштують вони. Це вже по знижці, 40% знижки, 10,63. Оце купила собі в аптеці. Тоді зайшла в той Стокман і оце такі взяла собі еті духи і все. І взяла журнальчик, бо буде починатися, оце називається з 10 по 14, називається Hullut päivä, сумасшедші дні. О. Але я вам скажу, ми раніше з Натою купляли і багато речей там купляли. Дуже багато. Там ото було так от на останній сторінці були білети любого напрямку, дуже дешеві на самолёт. От. Ну, а тепер, знаєте, все дуже дороге. Все дуже дороге якесь. Ну, оце, бачите, 249 той плащик такий. Або ось балетки 79,90. Або ось оце ж Маримеко сумка. Почти 90 євро. От. Я так трошки вам покажу. Трошечки так зовсім. Перчатки 79,90. Так, таке от. Аби щось показати вам, та й все. Це таке молодіжне, це дітське, не будемо. Це косметичне.
От, таке косметичне. Полотенця, бачите, які ціни. 50 на 70 полотенця 7,90. Я в Юску. Ну да, звісно, тут може й то і качество краще. Ну, пробачте мене, такі гроші не треба. Або ось постільне. Отдільно наволока 7,90, а підодіяльник 34,90. Отаке оце. Це ж бачите, які ціни. Хіба це такі ціни накупишся? От. Оце ж я люблю оце Італа, і Ната моя любить. Подивлюся, чи буде Італа по знижкам. Ото чашечки в неї такі, ну ви знаєте. Це, бачите, Марімеко таке плаття 145 євро. От. Ну, це кросовки непогані, 49,90. Ну, і 49,90. Це ж немала ціна, правильно? Немала. Що, пенсіонери можуть собі таке дозволити? Не можуть. Я можу таке дозволити тільки на той. На подарунки для дівчат, для своїх. Це я можу. А собі ні. Ось, бачите, подорож. 22 годині 43:30 у той, у Талліна, да? Чи куди? Ні, не написано. Каюта. Каюта. 19.06. Теж дорого. Раніше каюта була 20 євро. А як Ната там робила, їй присилали завжди безкоштовні купонки. Безкоштовна купонка. Іди, пред'являй, і тобі дають каюту. Ось у продуктах, що тут. Банани. От. Конфетки. Риба дорога. Кава, м'ясо. Дороге все. Дороге. Це що таке? Не поняла, що воно таке. Ну, тут же ж, ви ж розумієте, що тут же ж не все. Тут же ж не все. Вони показують ось такий пилісос Dyson 499, той що то заряджається, тоді то так працює. Ось плаття, чи той пальто 149. Оце що таке? Це сумка Марімеко, така 249, ось вона. Ну, вони ж люблять Марімеко своє. От. Так що то таке? Оце таке, понімаєте, все.
Піду і в продукти сходю, може, щось куплю. Раніше, знаєте, і в продуктах, я вже роздіта така зовсім, бачите, і таке легеньке на мені, от з коротким плаття. Раніше в продуктах оце і сир хороший був по знижкам, і оце конфетки були по 3,99, не так, як зараз 5 з копійками, а по 3,99. Тоді ще що було, м'ясо було дешеве, риба була дешева, всяка випічка, фруктонеза. Ну, коротше, багато-багато всього було дуже дешевого, дуже багато. І дуже багато було по євро такі малесенькі скляні баночки, там спеції. І ми завжди з Натою накупляли, вона возила в Італію ці спеції до Макса. Він же любить всякі різні спеції. В них дорожчі, а тут було, оце як на таких знижках, було дешево. І ми ото купували. Ну, давайте ще раз вам покажу та буду їсти, бо хочеться вже їсточки. От. Хороші продукти купила, да? Я теж думаю, хороші. Це магазин Коп. Ті мандаринки з магазина Коп. Зараз ми їх туди положимо, ще дві додамо, хватить дві. О, там чотири буде. А ці в холодильник положу. От. Полуничку зараз буду їсти. Виноград на вечір. Ну, коротше, от отак. Так що, а, ще ж ось показала, бачите, виставила. Оце ж зараз оце ж виложила. Буду перебирати тут. Це не на виброс, це мої речі, але туди треба. Оце, може, і вибросю, це з мого пальто воротник. Я його сняла і не одівала більше. Це теплі штани, це шарфи теплі, це паддьовки теплі, вже рукавиці, вже це не треба тепле, це вже пойдуть туди. Все перебрати треба шапочки, які прохладненькі поставити шапочки, які теплі повбирати. І оце непогані вещі, непогані. Оці такі хороші, мені нравляться, і хороша ж фірма Еко, понімаєте? Еко, хороша. Давненько купляла, і вони в мене, я їх мало і носила. А чого мало носила, бачите, я вже виняла тут і стельку. Ну, давляться і все. Ну, давляться, і що ти зробиш, що давляться? Не будеш же ходити, як давляться. І це сапожки, і теж ековські. Ей, одне время я дуже багато купляла ековської взуття. Мені подобалося. Ці не давляться, але думаю, на що вони надо мені? Мене ви подивіться, скільки. Подивіться, такі достала, такі. Ось, такі кросовки, такі. Он такі стоять. І тут білі ті, що їздила у той В Італію. От, бачите, ті, що в Італію їздила, білі. О, оце стільки на що надо, на що, коли та жінка оце все поносить. Оце теж, оце вже тепле, треба убрати. От, переберу, оце тут, де светери теплі, які переберу туди, а сюди добавлю такі прохладні більш. От, а це винесу. І не жалкую. Ні, ні, я не люблю, щоб мої речі носили. Винесу і все, на смітник. Так що бувайте здорові, всього вам доброго, всього вам хорошого. Я знаю, що в Україні вчора було почти 25 градусів тепла, це мені мої казали, почти 25, ну так, 23, отак десь. Так що тепла вам, мої ріднесенькі, щоб хороші врожаї були, хоч щоб ті абрикоси були, бо дуже давно вже в нас не було абрикосів, бо були приморозки. Як абрикоси цвіли, були приморозки. А зараз, щоб були і абрикоски, і вишеньки, і сливи, і груші, яблука, щоб усе було, щоб народило нам, щоб ми купували недорого і їли. Бувайте здорові, всього доброго, всього хорошого. Обіймаю вас, цілую, люблю. Пока-пока. Тримайся, ненько Україна. Тримайся, тримайся.